Біля Свято-Успенського собору в Полтаві розставляють п'ять трун, кожну накривають жовто-блакитним стягом. Тут двадцять сьомого січня відспівують полеглих воїнів. На війні з Росією сорокавосьмирічний солдат із Полтави Андрій Докторович отримав поранення, несумісні із життям. Державу обороняв від двадцять четвертого лютого.
Ми з ним працювали вместе на одному участку на турбомеханічному заводі. Він дуже сина свого любив. Він завжди до мене, як до матері, прибігав за, за сина. То він заболів. Ніна Івановна, а що це, щоб попити, а що купити? Я вже не працюю десять років. Приходив він до мене в гості із жінкою своєю, з Леною, то ми общалися. Це Леночка дзвонила, казала, що він був у тероборону пішов.
Андрій Докторович, а також ще два сорокадворічні полтавці Олександр Терещенко та Михайло Таскін полягли двадцять третього січня під час бою біля міста Соледар на Донеччині.
Світла, розумна, порядна людина. Завжди турбувався про своїх дітей. Залишилась вдовою жінка, дружина Ірина, дітки, донечка прекрасна і син. Мама втратила сина. До останнього часу, коли отримали цю звістку, не хотілося вірити і здавалося, що це все-таки буде помилка.
З Мішею ми десь років п'ятнадцять разом точно пропрацювали. І хороша людина була. І він, до речі, без запинок, без усього, тільки це все почалося. двадцять четвертого февраля він сказав, все, я з цим поки підв'язуюсь ювелірним ділом, і пішов добровольцем, він пішов одразу воювати. Мій племінник з ним в одній бригаді воював. Племінник зараз в госпіталі лежить, а Міша не вижив.
Новопреставлених воїнів Сергія, Олександра, Михаїла, Андрія.
двадцять другого січня також поблизу Соледара від поранень загинули бійці з однієї військової частини – сорокарічний Олександр Чол із селища Чутове та сорокап'ятирічний Сергій Костенко. Він народився у селі Батьки Опішнянської громади, а проживав у Полтаві.
На моїх очах пройшли всі його шкільні роки. Я бачив, як формується його характер. Це був спокійний, неконфліктний хлопець, але разом з тим там формувався міцний надійний характер. Це хлопець, який, е, ну, він, знаєте, міг постояти за себе і за своїх товаришів.
Олександр був дуже відповідальною людиною, був дуже добрим. І головне, він був дуже великим патріотом своєї держави. Саме тому він ні секунди не сумнівався і після повномасштабного нападу Росії на Україну він приєднався До лав Збройних сил України.
Олександра Чола поховали у селищі Чутове, Андрія Докторовича у селі Гожули, а інших бійців на кладовищі у селі Затурине біля обласного центру. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.